Жіночі шльопанці Esmara всього за сто двадцять п'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж двадцять пар і вартість лоту дві тисячі п'ятсот гривень. Дивимося, що буде у лоті. У лоті будуть такі класні шльопки, які ви можете взяти зараз і заробити на них потім. Дивимося, буде, е, ось така підкладочка зсередини, м'якенька, щоб зру-, ну, ніжки було зручно. Також міцна, добре, м, тримає щеплення з поверхнею, е, підошва в них. <clears throat> По розмірам від тридцять шостого до сорокового будуть кольори у лоті здебільшого переважати червоні, але також буде жовтий, сірий, ось така зебра. Е, у лоті будуть розміри від тридцять шостого до сорокового, вартість лоту з двадцяти одиниць всього дві тисячі п'ятсот гривень. Якщо вам подобається цей лот, ви можете замовити у наших менеджерів вже зараз, е, і заробити на ньому добре, тому що лот класний по х-, гарній ціні. А, якщо ви хочете доєднатися до нашої спільноти, ставте плюсик у коментарях і наші менеджери доєднають вас. Замовляйте менеджерів, заробляємо разом!